Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Сьогоднішня задача про дерева. Ми розглянемо кілька підходів, поговоримо про пошук в глибину та паттерн проєктування відвідувач. Дивіться до кінця, аби дізнатися переваги та недоліки усіх методів. В цій задачі у нас є якесь дерево, яке задається списком ребер. Окрім того, в кожній вершині дерева може бути яблуко. Так, нам заданий список true або false, який позначає, чи є у, відповідні, у вершині з відповідним індексом яблуко. Ми починаємо з кореня в нулі. Нас цікавить обійти найкоротший шлях і повернутися в нуль, так, щоб при цьому зібрати усі яблука. Ось така задачка. Можемо подивитися приклади. Тут, наприклад, нам потрібно що? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ребер. Так? В другому прикладі нам потрібно шість ребер. Буває і таке, що яблук взагалі в дереві немає, тоді нам нікуди йти не потрібно. Це, до речі, гарне питання, яке можна було б задати інтерв'юєру. Так, що робити, якщо яблук в дереві взагалі немає? Чи влаштує його значення нуль, чи потрібно повернути щось інше? От, такі справи. З чого почнемо? Давайте почнемо з того, що сконвертуємо список ребер до графу. Так, доволі мало графових алгоритмів працюють зі списком ребер. Тому зазвичай перше, що ви робите в задачах на графи, це конвертуєте його до списків суміжності, щоб для кожної вершини ви знали, куди з неї можна дійти. Наступне. Я стверджую, що має місце така лема. От ми зобов'язані побувати в кожній вершині, в кожній вершині, такій, що в її піддереві є хоча б одне яблуко. Наприклад, в вершині один ми буваємо, тому що в вершинах чотири п'ять є яблуко. Тут також в вершині один ми буваємо, тому що в вершині п'ять є яблуко. Скажімо, у вершині три ми не буваємо, тому що в її піддереві, яке складається з неї однієї, яблук немає. От. Чому так? Чому так? По-перше, якщо в піддереві вершини яблук немає, то немає жодного сенсу туди йти. Так, от у мене є трійка, навіщо туди йти, якщо там немає ніяких яблук? Так? Можна ще таку лему сформулювати. В оптимальному розв'язку ми в кожен момент часу йдемо по найкоротшому шляху до якогось з яблук або назад до кореня.
Чому так? Ну, якщо ми не йдемо по найкоротшому шляху до якогось з яблук, скажімо, от ми прийшли в один, а далі давайте підемо в чотири, потім назад в один і далі в п'ять. Зрозуміло, що це не має ніякого сенсу, так? Тому що ділянку шляху від один до наступного яблука можна замінити коротшим шляхом, адже попередній не був оптимальним. Таким чином, ми точно не буваємо у вершинах, в, у піддереві яких яблук немає. Натомість, чому ж ми побуваємо у всіх решті вершин? Скажімо, чому тут ми зобов'язані йти через одиницю? Давайте уявимо, що ми в одиницю ніколи не заходимо. Можна прибрати її з, з графу, так? Якщо ви видалите одиницю з графу, він розпадеться на декілька компонент зв'язності. Причому корінь і принаймні одне яблуко будуть в різних компонентах. Зрозуміло, що тоді ви ніяк не зможете зібрати це яблуко. Отже, виходить, що ми таким чином довели лему. Вона полягає в тому, що ми побуваємо в усіх вершинах, у піддереві яких є принаймні одне яблуко, і тільки в них. От. Ці вершини, вони утворюють якесь піддерево. Так, не... Давайте так, субграф. Не обов'язково піддерево, а от субграф. Субграф – це граф, який отримується з початково видаленням якоїсь множини вершин та всіх ребер, що виходять з них. Тут, наприклад, ми видаляємо чотири, три, шість, у нас лишається два, нуль, один, п'ять, з'єднані отакими от трьома ребрами. От. Ну, а далі на цьому субграфі, який у нас утворився, ми насправді пройдемо повний обхід. Так? То якщо там k вершин, то там k мінус одне ребро, по кожному ми пройдемося двічі туди-назад. Виходить, відповідь буде два на кількість вершин в нашому субграфі мінус один. Єдине, що от ми там з самого початку зауважили, що у нас є випадок, коли яблук взагалі немає, так, тоді ну, є два способи з цим розбиратися. Або ви штучно кажете, що в корені завжди яблуко є, або ви кажете, якщо, а, якщо я жодного яблука в дереві немає, то ми просто повернемо нуль. Такий підхід трішки змістовніше, так, а, тому що все-таки штучні яблука це не дуже добре, принаймні у контексті задачі.
Отже, таким чином ми прийшли до наступного розв'язку. Нам потрібно якимось чином перевірити, чи є в піддереві кожної вершини хоча б одне яблуко. А далі порахувати кількість вершин з таким підде... у піддереві яких є хоча б одне яблуко. Рахувати можна, наприклад, пошуком в глибину, як і багато інших статистик на піддеревах. Тут, по суті, що відбувається? У нас в кожній вершині записаний bool, так? False, якщо яблука там немає, і true, якщо є. І ми кожну вершину замінюємо на результат е, диз'юнкції її синів. Е, тобто логічне або. От, можемо цим і зайнятися. Так, у нас буде якийсь D F S. <clears throat> На деревах він традиційно виглядає так, що у вас є вершина і її батько. Повертати він нічого не буде. Ми будемо проходитися по всім суміжним вершинам. Якщо це не батько, то ми хочемо запустити обхід рекурсивно. В цей момент ми вже знаємо, чи є в цій вершині яблуко. Тож можна записати наступне. Зараз я зроблю ось так. Так, тобто, якщо тут є яблуко в піддереві цієї вершини, то і в піддереві цієї вершини є яблуко. От. На цьому, в принципі, <laughs> D F S закінчується. Тоді що? Тоді, врешті-решт, нас цікавить, у скількох вершинах яблука є, мінус один – це кількість ребер, і на два, тому що по кожному ребру проходимося в дві сторони. Хочеться вірити, що щось таке вже працюватиме. От. Поки воно думає, ага, не працюватиме. А, ну так, напевне, було б непогано наш D F S запустити звідкись. <laughs> Тепер працюватиме. Дійсно працює, така простенька задачка. Що далі можна сказати?
Я традиційно в хоча б в кількох задачах на місяць на D F S розповідаю про паттерн проєктування відвідувач, так, який дозволяє розділити логіку обходу графу з логікою конкретної задачі. От десь він тут у мене був. Паттерн відвідувач у чому полягає? У вас є якийсь базовий клас для відвідувачів. Він, все, що він вміє робити, це викликати якісь колбеки, реалізовані у вигляді методів, так, і перед і після кожної вершини і кожного ребра. Відповідно, у вас також є пошук в глибину. Тут, в даному випадку, на деревах, тому що з парентом замість там сетика visited. От, який тепер має ще один параметр візитора. От, і в, у відповідні моменти часу обходу він викликає відповідні методи візитора. Так, залежно від того, що ви там хочете робити з графом, у вас може бути трішки інший набір методів. От, здебільшого для задач, не пов'язаних з мостами і всяким таким. Ну, на деревах, в принципі, їх мало, так? А на загальних графах там інший набір. На деревах зазвичай цього вистачає з голови. Тоді наша конкретна задача буде полягати в тому, що ми хочемо а, написати якогось візитора. Я казав, що ми беремо це логічне або, от можна сформулювати це як а, any. Так? Які методи ми там хочемо перевантажити? А, по-перше, конструктор було б непогано, тому що нам потрібно захопити звідкись значення початкові в вершинах, так? Насправді, я так подумав, ми можемо одразу сказати, що значення в піддеревах ініціалізуються значеннями у вершинах. Тепер далі, що? Якщо ми подивимося на наш обхід, то це відбувається після рекурсивного виклика. Якщо, до речі, робити це до, то не спрацює. Можете подумати, чому. От. Отже, ми повинні це покласти у відповідний метод. Бачите, тут після виклику робиться after edge, так? От. Ну, супер там нам не треба, хоча в цілому немає нічого поганого в тому, що ви його залишите. Якщо він, звісно, у вас там не абстрактний.
А, а тут ми що хочемо зробити? Ми хочемо sub, subtree values, так, у вершині. Казати, що тепер це, якщо в adjacent щось там є в піддереві, то і у нас є. Так? Такий простенький клас, всього два методи, кожен по одному рядочку. Що це дозволяє нам зробити? Тепер ми можемо тут сказати, а дайте-ка нам visitor а з такими параметрами, так? А тепер що? Тепер я хочу запустити обхід а, з цим visitor ом. Єдине, що відповіді тепер у мене лежать а, в іншій змінні. От, тобто ваш D F S в клієнтському коді тепер поляга... складається з двох рядків. Набагати неможливо, якщо ви правильно написали visitor а. От. Можемо відправити, пересвідчити, що це працюватиме. Дійсно працює. Тобто оця частина, вона виглядає об'ємною, але це бібліотечний код. В багатьох бібліотеках для роботи з графами visitor и вже реалізовані, як і всі event point и правильно розставлені за вас. Так, коли я починаю писати класифікацію ребер для довільного графа, у мене точно з'являється одна чи дві помилки. Хоча це нібито доволі проста задача. От. Тобто ваш код полягає в тому, що ви написали visitor а, а краще не написали, а знайшли готового. І два рядки коду запустили обхід з заданим visitor ом. Хочете змінити обхід? Ще одна причина використовувати цей, під, цей підхід, так? Ну, якщо там ваш visitor вміє працювати з різними обходами, або, скажімо, при перейменованні методів зможе, так, то це набагато швидше, ніж переписувати весь обхід. Єдиний, як я бачу, недолік конкретно цього коду, так, полягає в тому, що от мене в минулого разу, коли ми розглядали паттерн відвідувач, так, от в мене був клас, в якому тут було написано сума, а тут стояв плюс, і доволі тупо <laughs> мати по одному класу на кожну арифметичну операцію. Так, завтра ви захочете добуток і, і все таке. От, можна було цю проблему розв'язувати двома способами. По-перше, ви можете а, влаштувати якусь ієрархію visitor ів, так? В цілому, інколи таке робити доводиться.
Тобто це не щось е, смертельне. Власне, якась ієрархія у нас вже є. <laughs> Дуже, дуже інтелектуальна, але не, не суть. А, так, тобто ми могли б зробити якогось загального visitor а в стилі subtree, він би там щось, щось робив в init, так, а далі вже від нього успадковуватися і перевизначати after edge. Але е, краще застосувати композицію. Все, що тут відбувається, це насправді reduce, так, просто по якій операції. А от операцію ми можемо, ми можемо якби її передати. Я тут напишу з булами, так, це не дуже принципово. Можете собі якийсь type var завести, якщо вам дуже хочеться generic мати в typing у. Так, тепер у нас має бути callable. Чудово. Тоді в чому полягає зміни? Так. Що я хочу цю операцію застосувати до цих двох значень. Так, тобто такий visitor підійшов би вже до обох наших задач, як цієї, так і попередньої. Єдине, що тут треба сказати йому, що ми хочемо reduce проводити по, по оператору або, який також непогано було б імпортувати. Я імпортую, цього робити не треба на LeetCode, так, це просто для того, щоб локально а, у мене код потім працював, якщо він мені колись локально знадобиться. Можемо відправити, пересвідчити, що вас ніхто не обманув. Тобто, дійсно, це вже прям дуже-дуже бібліотечний visitor. Якщо вам потрібно проводити як reduce під дерево, то вам, ну, там, по а, операціям, в яких порядок обчислення неважливий. На здоров'я користуєтеся таким visitor ом, він скрізь допомагає. От. Такі справи. Це, напевне, все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Якщо маєте будь-які питання, не обов'язково щодо розглянутих методів, обов'язково задавайте їх в коментарях. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити наступне відео. І до зустрічі завтра.